Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Ось це ціна є нашої свободи. Свободи, котру ми не цінували. Це є ціна нашої землі, це є ціна наших людей, нашого боголюбивого народу. Ціна, котру ми маємо віддати за те, що ми мало любили. Ціна, котру ми платимо, віддаючи наше життя за те, що ми хотіли відцуратися свого. За те, що ми не любили те, що Бог нам благословив. Хіба не Бог в своїй любові нам благословив нам цю рідну землю, нашу країну? Хіба не Бог благословив нам нашу рідну мову, котру ми вибрали у себе з материнським молоком? Хіба не Бог благословив нам церкву, щоб ми з глибини своєї душі могли славити Бога і дякувати Йому за все? Але ми чомусь оце відкинули. Чомусь ми це не зуміли поцінувати, оті великі дари, котрі Бог нам благословив зі своєї любові. Ми намагалися оцю любов Божу відкинути, замінити на якусь свою любов, вважаючи якісь певні свої меркантильні інтереси. Ми перестали любити. Ми не навчилися ще любити свою державу і Бога до кінця, як має бути любити кожен народ у кожній країні світу. Подивіться, яка ціна є цього, що ми просто не мали поваги ні до кого. Хіба мали повагу наші воїни, захисники оці 22 роки? Вони постійно були зневажені, осоромлені, вони не мали тої честі. Чому так кажу? Тому що я знаю, в мене син офіцер, і в мене дочка солдат. І я знаю, які почуття в них були до того часу, коли почалася війна у 14-му році. І знаю, як тепер, коли донька твоя каже, котрій є 17 років, каже, що я маю захищати те, що Бог нам благословив. Нашу землю, нашу любу країну. Бо тому що я готова боротися проти того нашого предвічного ворога і супостата. Згадаємо собі Святе Письмо, як Бог каже до Адама і Єви: Всякого дерева плоду ти можеш їсти у цьому раю, тільки не їж з дерева пізнання добра і зла, бо, напевно, ти помреш. Хіба, перефразуючи слова священників, хіба ми не можемо сказати, скільки років церква українська, священники українські кричуть, волають на повні груди: не їжте тих плодів з того дерева зла, не їжте тих плодів, котрі називаються руський мір, бо тому що вони вбивають. Руський мір, він жорстокий, він вбиває все, він не дивиться ні на що, він нищить. Хіба священники не казали вам це? Не надійтеся на той руський мір, не поклоняйтеся йому, бо тому що там немає Бога. Там тільки є ота страшна ідеологія загарбництва, убивства, гвалтування і поплюження нашої рідної землі. Але ми чомусь такі, що ми не хотіли це послухати. Ми не могли повірити, що як же мені, чи в школі, чи в церкві священник може казати, що то є щось нібито зле. Нам жаль і священників, жаль і тих наставників, вчителів народних, котрих просто руський мір цей обдурив. Обдурив, щоб принести зло на нашу землю. Але повстали наші воїни. Віктор не був воїном по професії. Він кожен з нас стає воїном, кидає плуга, бере зброю, щоб стати на захист найсвятішого, стати на захист Бога і любові до свого ближнього. У нас сьогодні не просто війна. У нас сьогодні війна, як на небі. Як повстав Архангел Михаїл, сказав, хто як Бог, щоб скинути оту злу силу, нечисту силу, кинути в безодню. Так само ми сьогодні повстали проти цих посіпак диявольських. Вони не просто вороги, вони не вороги тілесні, вони вороги є диявольські. Бо тому що вони самі воюють проти Господа Бога, воюють проти Його настанов, проти заповіді любові. Вони воюють тому, що вони тільки хочуть чиєсь життя забрати. Хіба не пам'ятаєте, як Змій казав Єві, спокушаючи їм? А чи правда, що ви вам не можна торкатися того дерева? Торкайтеся, бо ви не помрете. Скільки раз нам ці казали слова, не бійтеся, вони брати, вони нас не хочуть вбивати. Вони нам не бажають ніякого зла.
Ми спокусилися, ми повірили і побачили, що дійсно Бог був правий, а не сатана, котрий нас спокушав і вів, і веде до зла, до безодні пекельної. Сьогодні ці наші воїни, вони не просто воїни. Це воїн Божий, котрий повстав проти зла. Воїн Божий, котрий повстав проти злого духа. Бо само сьогодні Росія, Москва, вона все є уособленням оцього зла, предвічного зла. Він постійно, цей москаль, він воював, він шукав нашого життя, щоб нас убити і нас згинути. Тому що у нас є жага до свободи, жага до волі. Ми є вільні. І раби, вони нас не зрозуміють почуття нашої бажання свободи. Але коли людина використовує свободу, вона має велику, перш за все, відповідальність перед Господом Богом. Бо не дуже просто користуватися людині своєю свободою. Треба постійно узгоджувати її, перш за все, з волею Божою. Цей воїн виконував волю Божу, бо тому що він захищав, як казав отець, захищав кожного із нас, захищав нашу Україну, захищав для того, щоб дійсно, як отець сказав, щоб ми могли би тут молитися. Ми молимося душею, своєю рідною мовою. Ми молимося за наше українське військо. Не на молебні, не на молитві, а на самій святій літургії. Молимося за всіх цих воїнів. Ми розуміємо, що війна, вона мусить забрати життя. Вона забирає дійсно найкраще. Забирає в тому розумінні, що вони готові були віддати і покласти своє життя на жертовник до Господа Бога. А що Бог бере до собі до жертви? Бере найчистіше, найгарніше і найдорожче. Що для нас є найдорожче на наше життя? І він, віддаючи своє життя, він показав: я приніс своє життя на жертву до Господа Бога, для того, щоб ви могли у чомусь змінитися. Щоб ми могли змінитися для того, щоб ми почали інше життя. У вас є гарне село. Я це село пам'ятаю ще в 97-му році, тому що я служив колись у Новому Вовчинці. Служив і багато покладав надії на ваше село, на Черепківку. Бо село є гарним, гарним, миролюбивим і сповненим любові. Але може тепер настав час, що ви повинні зробити певний вибір і допомогти своїм священникам, щоб вони зробили те, що повинні зробити.
Тому що вони є пастирі. Вони мають вести вас, перш за все, своєю любов'ю. Любов'ю не до Кирила, не любов'ю ні до Путіна, а перш за все до Господа Бога і до свого українського народу. В цьому же хай вам допоможе Господь. Дорога родина, для вас це велика втрата. Але у вас є цей здобуток, бо тому що ви поклали найбільшу жертву. Ви віддали те, що вам саме найдорожче, саме найлюбіше. Ви будете багато разів згадувати свого тата, свого чоловіка, але він для вас буде тим зірцем, котрий ви будете завжди гордитися. Я кажу вам не тому, що я вам хочу щось сказати таке слово, тому що я сам позавчора втратив свого друга, свого побратима. І я знаю, яка є ця ціна. Я знаю, яка ціна є цієї нашої свободи. Нехай же Господь Бог упокоїть душу убієнного воїна, героя Віктора у своїх небесних оселях. І він сьогодні востаннє з вами прощається. Бо тому що він хотів на душі бути з вами, з діточками. Хотів бути біля внуків, хотів з вами радіти. Але війна, отой страшний москаль, він забирає життя. Забирає саме найдорожче, що є в людей. Ви віддали свого батька на служіння отой небесний легіон, до того небесного воїнства, що він там на небесах міг боротися, а так само проти тої нечистої сили, що бореться ми. Тому я сьогодні дякую всім священникам за їхню молитву. Дякую всім воїнам, котрі сьогодні прийшли провести свого побратима у останню дорогу. Дякую військовому оркестру за зворушену мелодію, котра повинна розтопити наші серця, щоб ми зробили правильний вибір у своєму житті. Нехай же Господь Бог упокоїть душу спочилого воїна Віктора. І він сьогодні востаннє вас просить прощення. Прощайте йому. І другий раз, і третій раз. Слава Україні!
Героям слава!